Розмови про конфіскацію російських активів на користь України почалися не сьогодні і не вчора. Здавалося б, ось 300 мільярдів доларів лежать і чекають на те, коли вже їх передадуть Україні. Але не все так просто. Саме спосіб, яким це зроблять, залишається вкрай складним, враховуючи, що це створить суперечливий прецедент, перший в історії, до речі. У західних лідерів є кілька ідей, як це буде відбуватися. Про них дивіться далі. Перша розглянута ідея – це конфіскація. Вашингтон продовжує підтримувати ідею вилучення всіх російських запасів і передачі їх Україні. Деякі провідні юристи стверджують, що це може бути зроблено відповідно до доктрини міжнародного права, відомого як контрзаходи. Потім ці активи будуть продані або передані в заставу, а виручені кошти передані Україні або в спеціальний фонд реконструкції. Однак європейські чиновники висловлюють занепокоєння тим, що це може порушити міжнародне право та відкрити скриньку Пандори, враховуючи, що Росія швидше за все оскаржить цей крок в судах. Попередні приклади подібних вилучень, наприклад, іракських активів після вторгнення Іраку в Кувейт в 90-му році і німецьких активів після Другої світової війни, відбувалися після закінчення цих воєн, а не в той час, коли вони ще тривали, як у випадку з вторгненням Росії в Україну. Провідні експерти суверенного боргу підкреслюють, що навіть у Сполучених Штатах закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження не дозволяє пряму конфіскацію замороженого російського майна за відсутності фактичного збройного конфлікту між США і Росією. Є ще один спосіб – це вивід доходів. Левова частка російських резервів – це в основному облігації та інші види цінних паперів, які інвестував російський центробанк. Вони зберігаються в брюссельському депозитарії Євроклір. Коли ці активи досягають терміну остаточної виплати або зрілості, як кажуть банкіри, вони конвертуються в готівку, що в Бельгії оподатковується за ставкою 25%. Лідери ЄС, в принципі, погодилися обмежити прибуток від російських активів для України, підрахувавши, що до 27-го року він складе 15-20 мільярдів євро. Це включає в себе близько 3 мільярдів євро вже в цьому році, які можуть бути виділені Києву до липня, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Згідно з пропозицією Єврокомісії, 90% виручених коштів підуть в керований ЄС військовий фонд допомоги Україні, а решта 10 підуть на підтримку Києва іншими способами. Однак дехто в блоці, який раніше налаштований насторожено, в тому числі Європейський Центробанк, який попередив, що арешт російських активів повинен здійснюватися тільки в тандемі з іншими державами G7. Вони хочуть переконатися, що євро не постраждає, якщо інші країни, такі як Китай, почнуть повертати свої резерви в якості запобіжного заходу проти того, щоб їх теж одного разу не вилучили. Варто зазначити, що Євроклір отримує комісію за зручність прибутку, а це скорочує суму, яку може в підсумку отримати Україна. Деякі юристи також зазначають, що з юридичної точки зору існує невелика різниця між отриманням доходів від погашення та отримання повних 300 мільярдів доларів. Існує ризик і того, що Росія може через суд спробувати накласти арешт на гроші Євроклір, що зберігаються в депозитаріях цінних паперів в Гонконзі, Дубаї та інших місцях. Занепокоєння викликає те, що це може призвести до виснаження капіталу Євроклір і потребуватиме масштабної фінансової допомоги. Тому є плани відкласти частину вилучених російських грошей в якості підстраховки для самого Євроклір.
не передаючи їх при цьому Україні. Ще один спосіб – це кредит під заставу, до речі, один з найімовірніших. Надання під заставу російських активів для отримання позик замість повної конфіскації розглядається як один з кращих варіантів досягнення консенсусу між Вашингтоном, Європою та іншими країнами. Дейліп Сінг, заступник радника з питань національної безпеки США з питань міжнародної економіки, зазначив, що замість того, щоб просто перераховувати річний прибуток з резервів, можливо перерахувати прибуток за 10 або навіть за 30 років. Джерела, обізнані про ці плани, кажуть, що отримати кредит, ймовірно, буде простіше, ніж облігації. Сінг додав, що мета полягає в тому, щоб ухвалити рішення з питання заморожених активів вже у червні на щорічному саміті лідерів G7 в Італії. Ще один добре знайомий нам зі ЗМІ спосіб – репараційні облігації. Репараційні облігації також були запропоновані як спосіб обійти деякі юридичні проблеми. Україна продаватиме цінні папери, якщо вони окупляться, тільки тоді Київ отримає репарації від Росії за шкоду, заподіяну війною. Виплати за відсотками можуть згортатися і виплачуватися тільки в тому випадку, якщо Київ отримає компенсацію. У власників облігацій не буде достовірних претензій щодо заморожених активів Кремля, але враховуючи, що Росія навряд чи виплатить їх добровільно, ці активи будуть найбільш вірогідним джерелом готівки для покриття збитків. Оскільки з резервів нараховуються відсотки, вони можуть бути використані як для виплати основного боргу за облігаціями, так і для більш регулярних купонних виплат. Таким чином, в Україні був би спосіб стягнути будь-який присуджений збиток у розмірі суми резервів. Тобто Україна могла б випустити облігації про відшкодування збитків на суму до 300-350 мільярдів доларів. Але вона могла б отримати щось схоже на цю суму тільки в тому випадку, якби уряди Сполучених Штатів, ЄС та інших союзників були готові купити ці цінні папери. Ще один спосіб – синдикована позика. Ідея випуску облігацій отримала подальший розвиток завдяки Лі Бухейту, досвідченому юристу в області суверенного боргу, і Сінгу, який повернувся в Білий дім на початку цього року. На їхню думку, Україна могла б пред'явити свої вимоги про відшкодування збитку проти Росії синдикату своїх союзників в обмін на кредит. Якби Москва відмовилася відшкодувати збитки, союзники могли б використовувати заморожені активи Росії для погашення цього кредиту. Підставою для цього є широко визнаний правовий принцип, згідно з яким, якщо кредитор контролює активи боржника, він може зробити залік цих активів в рахунок непогашеного боргу. Саме такі законні способи має Україна для стягнення з Росії відшкодування завданого війною. Судячи з того, що ці варіанти вже напрацьовані, дискусії навколо них не вщухають, думаю, згодом ми побачимо реалізацію одного з них. Як ви думаєте, чи трапиться це вже в червні на саміті лідерів G7 в Італії?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.